Сьогодні ми з вами пороздумуємо на таку тему. Вона десь багатьом близька, тому що це тема про наших рідних і близьких. Називається вона «Рідні зціляться по моїй вірі». Це насправді актуальна тема, тому що, як трактувати, які рідні, але в кожного є близькі, кожен переживає за своїх рідних. І насправді ми молимось часто за зцілення різне. Комусь потрібне це фізичне, комусь емоційне, комусь духовне. І хочу почитати. Насправді в Біблії є багато прикладів різного зцілення, але сьогодні хочу зупинитися і почитати такі рядки з Біблії. Це Євангелія від Матвія, 15 розділ, з 21 по 28 вірш. Євангелія від Матвія 15, 21, 28. І вийшовши звідти, Ісус відійшов до околиць Тира і Сидона. Жінка ханаанка з тих околиць вийшла й кричала, гукаючи: «Господи, сину Давидів, помилуй мене, бо мою доньку тяжко мучить біс». Але він не відповів їй ані слова. Підійшли його учні та почали просити його, кажучи: «Відпусти її, бо вона кричить нам услід». У відповідь він сказав: «Я посланий тільки до загиблих овець з дому Ізраїля». Вона ж підійшла, поклонилася йому і каже: «Господи, допоможи мені». А він у відповідь промовив: «Не годиться брати хліб у дітей і кидати щенятам». Вона сказала: «Так, Господи, але й щенята їдять крихти, які падають зі столу їхніх панів». Тоді Ісус сказав їй у відповідь: «О, жінко, велика твоя віра, нехай буде так, як ти хочеш». І видужала її дочка тієї ж миті. Тут ми бачимо, як віра матері принесла зцілення її дитині. В Біблії насправді багато прикладів зцілення. І пригадуємо, і як сотник молився за свого слугу, інші приклади. І думаю, що в багатьох в залі, навіть тут присутніх, чи тих, хто слухає нас онлайн, є приклади того чи іншого зцілення наших рідних через наші молитви.
Знаєте, хочу розповісти вам свою історію такого прикладу, певне свідчення. Ця історія сталася десь близько 27 років тому. Мені тоді було 14 років, моїй сестрі було 10 років. Ми жили з батьками, це був час, як нас часто називають, лихих 90-х. Середина 90-х років. І якщо так більше ви мали уяву, на той час ми були, вважалися такою досить забезпеченою сім'єю, тобто нічого ми нічого не потребували. В мене було все там, що потрібно було для життя, для ігор. Всі саме перші, що тільки появлялося на ринку, якісь там приставки тоді і тому подібне. Тобто ні в чому мене такого я не потребував особисто. В нас була величезна квартира в центрі міста на вулиці Театральній, там машина, ділянка за містом під забудову і там інші речі. Мої батьки не займалися, як то скажуть, бізнесом, але мама працювала в торгівлі, тато також працював на державному підприємстві. І, знаєте, одного разу сталася така річ, я коли її, така річ, що ми прийшов, це, напевне, десь за тиждень часу, так сталося, що наша сім'я втратила все. Повністю все. Ну, знаєте, я коли читаю деколи історію Йова, ну, звичайно, я там, ми не переживали таких різних речей, як там ті хвороби, які на нього були, чи смерті рідних і близьких, але там був один момент, коли він був дуже багатим і втратив все повністю. Повірте, я знаю, що це таке, ну, тобто, це, хоч я був ще дитиною підлітком, 14 років, але я знаю, що таке, коли ти маєш все. І один раз батьки мені сказали, ну, нам з сестрою, що ми вже після школи, вони нас забрали, скажуть, ми вже додому не йдемо. Ми йдемо до тітки ночувати, тому що не маємо куди повертатися. Ну, я знаю ту всю ситуацію, тобто я вже був досить, ну, тобто все розумів, чув. Тоді дуже часто, там, як казали, кидали, підставляли. Мою маму підставили на велику суму, ну, тобто пропав певний товар, і вона була матеріально відповідальною. <clears throat> Відповідно, це все в нас забрали. І Знаєте, важко було мені завжди це згадувати, але тепер пройшли роки, я це зовсім по-іншому на це все дивлюся. І, скажімо так, стан моїх батьків тоді було, можливо, важко описати, особливо мама, тому що вона відчувала якусь, напевно, відповідальність за це. І були різні розмови, ми це з сестрою чули, і були таке навіть, що там і жити не хотілося, і тому подібне. І ми, ну, дитина дуже переживає. І скажу вам чесно, я згадуючи це, я тоді зовсім не задумувався за якісь матеріальні речі, які я втратив. Я взагалі про це не думав. Я думав про те, щоб батьки були живі, здорові, щоб все з ними було добре, тому що я чув все, що говорили. І, ну, звичайно, там молитися я знав молитву «Отче наш». Мене бабця колись, завжди, коли я в село приїжджав, вона мене на плечах в церкву, ну, в традиційну церкву, але вона мене на плечі брала і носила, бо там на гору потрібно було йти. Тобто молитися я вмів, але от це був цей період, коли я молився кожного, пригадую, там протягом дня і вечора. Це було вже не молитва «Отче наш», звичайно, я її проговорив, але це була розмова. Це була от щира розмова з Богом, з надією, з вірою. Я не просив якихось матеріальних речей, я просив просто зцілення моїх рідних, моїх батьків, і щоб все було добре. І була тоді така депресія, скажімо так, м'яко кажучи. Я чув також, як сестра, по моєму прикладу, також молилася, також своїми словами. Я тоді вперше дізнався, що таке, ну, тобто зрозумів на своєму прикладі, що таке молитва, як воно відбувається, коли ти дійсно розмовляєш. Тому що це було щиро, коли ти емоційно, коли, знаєте, коли це правда, коли приходить якась біда, тоді ми вже не просто не задумуючись, там молимося як-небудь, а ми реально щиро молимося. І певний час якийсь прийшло заспокоєння, тобто воно все встаканилось, жили ми в певний момент в тітки, яка така була добра, вона приймала всіх родичів, хто тільки в неї не був, слава Богу. І з часом батьки поїхали за кордон, до родичів виїхали. І, ну, це був такий період, скажімо так, сестрі було 10 років, мені 14. Я дуже швидко подорослішав, в мене не було вибору якогось, мене, знаєте, воно мене десь загартувало, в мене не було часу щось про дурниці думати, я мав відповідальність, тому що батьки поїхали, я лишився з сестрою, по суті, тут сам. Та? Ну да, десь там бабця приїжджала час від часу, десь тітка, ну але це, знаєте, це самі ви розумієте, хто має сім'ї, що це зовсім не те. І З часом воно це все заспокоїлось, батьки приїхали, там пройшли певний час. Ну, тобто, якщо в загальному такий стан, воно, повірте, з часом Бог віддав все. Все матеріальне, і батькам, і нам, все воно повернулося, можливо, не в таких обсягах, але це не саме головне, я ніколи про це не задумувався. Я от згадую цей весь період, я в один момент, кілька років тому, це я вже був одружений, я цю історію практично ніколи нікому не розказував. Так, про неї знає моя там дружина, і рідні ті, які знають. І в мене прийшло розуміння таке, що це все не просто так було. Якщо підводити якісь там висновки, які я з цього отримав, так? Ну, по-перше, ця ситуація, вона дала урок, напевне, моїм батькам, бо я всього не знаю. Так? Що до мене, ця ситуація, вона мене загартувала. Я мусив подорослішати, я мав відповідальність, в мене не було часу. Знаєте, це був такий період, я вчився в центрі міста, в школі. Ну, це було, хто, скажімо так, з тих часів, він знає, що тоді відбувалося, які компанії, яке навчання, як все було. Це зовсім не ті школи, що зараз, слава Богу. І, можливо, я вам скажу чесно, в мене такі думки проходили, я не знаю, з ким би я став, якби воно все було добре, так? Можливо, я би був і порядною людиною, а можливо, би був якимось, хто його знає, мажором, бандитом або ще кого якимось, ну, це невідомо, так? Але я впевнений в тому, що оцей момент, він кардинально змінив життя у всіх, особливо моє. І я тим, ким я став, я став завдяки десь поворотному моменту тому. Тобто я загартувався, ну, тобто подорослішав, та, в мене була відповідальність. Я тоді, були багато різних спокус компанії. Так, в нас була компанія, там, і хлопці багато різним чим займалися, скажімо так, компанія, але я десь собі ніколи не дозволяв переходити якісь певні межі. І, скажімо так, добре вчився, тому що в мене вибору не було, так, я знав, що тільки потрібно вчитися, молився і, знаєте, воно виробився десь якийсь характер. Тобто я вже за цей час з того періоду, бо до того я вважаю, що це було дитинство, так? А з того часу почалося доросле життя, і десь стільки вже всього перебуло за цей час, але це вже інші історії, що вже виробився якийсь характер. І Знаєте, тут Бог допустив десь втрату матеріального, яке насправді не таке важливе, щоб змінити життя і долі людей, так? І не знати ще, як далі буде. Я насправді, якщо відверто, я про таку думку про це, я то ніколи не задумувався. Я завжди старався цю історію не згадувати, ну, тобто був десь неприємний присмак, але кілька років тому воно мені згадалося з іншої сторони. Я побачив одну картинку, я зараз попрошу Катю, щоб вона вивела її на екран. І саме ця картинка, вона десь, я її зберіг на телефоні ще десь років 5 тому, напевно, і вона в мене так на телефоні зберігалася. І я завдяки цій картинці якось мені дало зрозуміння, що Бог інколи забирає дуже нам цінне, дуже нам близьке, те, що ми любимо, такий простий-простий приклад. Але він насправді тримає те, чого ми не бачимо. Ми не здатні повністю осягнути всього задуму Божого. Але він діє так, що, можливо, потім ми і зрозуміємо. А можливо, і не зрозуміємо, а приймемо це як належне, так? Тому що я десь також в певний період, я забув про це, що це було, скажімо так, зцілення, чудо Боже, так? Тому що і батьки відійшли, і ми зовсім по-іншому почали жити. Але я вважаю, що це було реально чудо. І потрібно про це пам'ятати і про це говорити. Знаєте, тут я можу сказати тільки дякую Богові за все. Я попрошу також, щоб ми разом всі помолилися. Я дякую Богові за все, я дякую Богові за те, що я тут маю можливість також засвідчити і прославити Господа, і за те, що Бог завдяки тому всьому дав мені, за сім'ю, за пізнання Господа, за все.